Пастори, служителі, хто звершить цю молитву? Ну, звичайно, ніхто ж не вибере. <laughs> Дозвольте, да, назначити, так.
Я би просив саме пана Павла, тому що ну, я знаю його, і чого я хотів би. Ви знаєте, там на Майдані, де ми були, в 19-й сотні був Саша такий, саме <clears throat> священик, який був з нашими хлопцями разом постійно. Він рубав дрова, носив воду. Там був ще Павло, який теж священик греко-католицької церкви, який п'ятеро дітей, хлопців, були з перших днів на Майдані. От наш Толік Казімір може підтвердити, так? І коли вони захворіли всі, поїхали додому, приїхала їхня мати із донькою, замінили їх. Тому я дуже, ну, тепло таке враження, ну не враження, а спомини. І ще одне, оцьому Саші, священнику, оці отморозки, коли його взяли в полон, поламали йому руки, знавши, що він священник. Ну, це важкі такі спогади. Будь ласка, якщо можна.
Я дякую за довіру. Напевно, я, коли от ви говорили, я зрозумів для себе ці слова, коли Христос говорив до апостолів, що ви біля цього не трудилися, ви вступили в цю славу. Там є такий випадок. Те, що ви говорили про представників церкви, яку я також представляю, звичайно, я дякую Богові, що є такі люди жертовні. Я в тому не маю участі. <laughs> Я можу тільки хіба бути представником тих людей. Дякую вам за довіру, таку молитися сьогодні і просити у Бога. Що просити у Бога для наших очільників? Мені би дуже хотілося, щоб головним завданням людей, які приходять до влади, головним завданням людей, які беруть на себе відповідальність, було справді до кінця, так само жертовно, як і ті, хто життя своє клали на Майдані, так само жертовно служити тим людям, які довірили це. Напевно, недаремно Бог кличе до влади тих чи інших людей у той чи інший час. І ми віримо Богові і дякуємо Йому, що, напевно, раз так сталося, раз тільки вистраждано, і якщо такі люди прийшли до влади, напевно, в тому є Божа воля.
Тому сьогодні молимося у Господа, просимо, аби Його очі були звернені завжди на вас, аби Його вуха завжди були відкриті на вашу молитву, на ваше прохання. Ми молимося до Господа, аби Він дав вам можливість Його пізнати. Бо без пізнання Бога ми всі стаємо великими філософами і теоретиками. Але це не торкає нашого серця. А ми знаємо, що справа, яка не лежить у нашому серці, вона, це так як наперед мертва дитина. Тому сьогодні підносимо свої молитви до Господа і просимо, аби Господь вас благословив. Благословив вас мудрістю, благословив вас відвагою, благословив вас бути твердим у своїх переконаннях, благословив вас не боятися виступити проти зла. Благословив вас міцною вірою, щоб ви не боялися навіть тоді, коли вам буде здаватися, що ви один на цій дорозі боротьби. Щоб ви не впадали в розпач навіть тоді, коли друзі, які будуть, напевно, і такі, які вас зрадять. Бо якщо у Христа був учень, який його зрадив, то, напевно, і у вас буде немало таких випадків, коли вас зрадять. Напевно, немало буде таких випадків, які будуть вам співати дифирамби, насправді сподіваючись на якийсь привілей, робити це нещиро. Напевно, і такі люди будуть. Тому хай Господь вас благословить і дасть вам мудрість відрізнити одне від другого. Дасть вам мудрість відділити справді зерно від полови, щоби ту місію, до якої Господь вас покликав, до цього, вибачте, хреста, щоб ви цей хрест пронесли гідно. І щоб від цього хреста кожен, хто тут живе у цьому місці, отримав радість. Ви знаєте, і у фізиці є закон збереження енергії. Якщо хтось плаче, значить хтось сміється. Якщо хтось страждає, значить хтось радіє. Виглядає так, що той, хто бере на себе відповідальність влади, він плаче, йому важко, але цілому народові добре. Якщо ж навпаки правителеві добре, то стогне і плаче весь народ. Тому нехай Господь вас благословить усіми тими дарами. Ми, як церкви, всі церкви, робимо те, що має робити церква, молимося за того, хто має владу. Не стільки за конкретну особистість, випало на вас. Молимося за всіх, за всіх, хто має владу. І сьогодні тут всі разом присутні. Давайте помолимося молитву «Отче наш». І попросимо у Бога, аби справді там є такі слова, хай буде воля Твоя.
Щоб то була справді Божа воля. Щоб то було не людські пристрасті, не людські амбіції, але щоб було то справді Божа воля, бо Божа воля для нас є найкращою, навіть тоді, коли болить і коли неприємно. Але, напевно, то є Божа воля. Тому давайте всі разом помолимося цю молитву «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мені здалося, що я скоротив. Я скоротив. Напевно, я сказав те, що треба, я так думаю.